Вірш. Пам'ятку Голова Району Черкаської області. Було все, що можна було їсти, щоб ніхто не знав.
Свідчення Кравчук Надії Сергіївни, тисяча дев'ятсот двадцять сьомого в районі Кліварка. Голод тридцять п'ять було наш. Дома вони лободу.
Не бачив. Ми його кожного вечора ждали. Та оточуючим, що їх вчинок не був марним.
Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Багато сторінок написано криваво-чорним кольором. Щороку в останню осінню суботу Україна оплакує своїх дітей, які загинули від голодоморів. У мирний час на землі, чорноземи якої є еталонами родючості в центрі Європи, знищували чесних, працьовитих хліборобів тільки за те, що вони були українцями. Пастирське послання до духовенства і вірних Україна в передсмертних судах. Отець Папа Пій одинадцятий енергічно протестував проти всього, що в большевізмі є противне християнству. Богів і поза ними всіх терплячих, кривджених і вбогих.
Падали сльози
Мабуть, того, що там діється, трошки грози
мамо, ви молитва, мамо, за гіркість
З особлившою яв'ю для рятування України віра кріпить нас обітницею тріумфу, правди і справедливості.